Привіт! Я Марина Малиновська, нутриціологиня, натуропатиня, і сьогодні я хочу поділитися з тобою тим, як правильно планувати раціон на тиждень. Останнім часом у мене самої виникла потреба в тому, щоб планувати свій раціон на тиждень, тому що графік життя є таким насиченим, багато чого потрібно зробити, багато чого хочеться зробити. А так як я багато готую, я готую зазвичай сама в 90% випадків. І коли в тебе такий високий інтенсивний ритм життя, в цьому потоці часом складно буває продумати принципи здорового харчування. Які ж це принципи? Перший принцип – це сезонності продуктів, другий – різноманітності продуктів, і третій – це збалансованості продуктів. Для мене, для моєї сім'ї, поки що найзручнішим варіантом планування це є планування просто звичайній табличці. Я використовую Google Docs, але можна використовувати будь-який інший інструмент. Можна просто на папері для себе написати, так, і зрозуміти, до прикладу, як за допомогою того, що тобі хочеться, за допомогою того, що зараз є в сезоні, і за допомогою того, скільки ти маєш часу і ресурсу для приготування тієї чи іншої їжі, ти можеш забезпечити себе корисними нутрієнтами. Що в першу чергу потрібно враховувати? Так? Те, що раціон, до прикладу, мій ідеальний на тиждень та твій ідеальний на тиждень, це можуть бути абсолютно різні раціони. Чому? А як нутриціолог я розумію прекрасно, що їжа – це чудовий інструмент для побудови здоров'я. Але погодьтеся, що в кожного з нас в поточний момент різний вихідний стан здоров'я і різні запити. Хтось хоче отримати більше енергії, наприклад, хтось навпаки хоче заспокоїтись, а хтось хоче себе порадувати, а в когось взагалі, не знаю, день народження, і їм потрібно щось от таке цікаве приготувати для себе, для своїх друзів, для своєї родини. Тому, до прикладу, буду розповідати на своєму особистому. Так? Для мене особисто зараз однією із основних аспектів, які я хотіла би отримати за допомогою їжі, це перш за все насичення правильними нутрієнтами, які потрібні для мене в моєму ритмі життя. Так? Це дотримання різноманітності, що стосується, наприклад, білкових продуктів, що стосується овочевих продуктів різних, коренеплодів, зелені, І для мене зараз важливим аспектом є протизапальна дієта, тому що зараз я і моя сім'я проходимо певну оздоровчу програму. Тому мені дуже важливо, щоб моя їжа, яку я споживаю, вона не підвищувала рівень запалення в організмі і допомагала, до прикладу, виводити продукти детоксикації з організму. Тому я планую собі раціон на тиждень. Значить, що ще важливо? Це те, що я зазвичай 9 десятих продуктів і страв, які я вношу, це страви, які я добре знаю, які я швидко і легко можу приготувати, які потребують мінімальних якихось, до прикладу, зусиль від мене. І мені так досить-досить комфортно. Але завжди я залишаю, до прикладу, одну-дві страви на тиждень, коли я пробую щось новеньке. Це мені приносить задоволення, я люблю готувати, перш за все, це варто зазначити, бо не всі люблять готувати, і це також нормально. Але я люблю готувати, я люблю пробувати щось нове, і я часто пробую щось нове. І для мене ідеально є, коли я планую, скажімо так, цю спробу в своєму графіку. Тому що зазвичай, коли ти готуєш нову страву, туди можуть знадобитись якісь інші інгредієнти, до прикладу, яких в тебе там вдома немає, якихось спецій, до прикладу, чи якогось специфічного борошна, чи там, не знаю, кокосових вершків, там, чи ще щось. А по-друге, коли ти читаєш рецепт, коли ти пробуєш, це займає більше часу. Тому я планую пробувати <laughs> на новий рецепт на день, коли в мене не дуже інтенсивний графік. Значить, і завжди орієнтуюсь, які я продукти вибираю, до прикладу, для того, щоб пробувати щось нове. Зазвичай це сезонні якісь продукти, які, бо я розумію, що, до прикладу, їх не дуже багато зараз в моєму раціоні. Після того, як я для себе, до прикладу, це зрозуміла, я планую в першу чергу це прийом білка. Так як моя сім'я, ми вегетаріанці, ми їмо рибу, але приблизно там 2 рази на тиждень, а решту часу ми завжди беремо білок з рослинних продуктів. Мені для того, щоб добрати потрібну кількість білка, доводиться планувати це якісно, щоб це було різноманітний білок, і щоб різні види амінокислот, до прикладу, доповнювали один одного.
Коли ти це заплануєш і відходиш ніби від костяка, від там риби, від бобових різних, так, чередування різних бобових, ти розумієш, наприклад, що до чого там пасує. Так? Потім я розкидаю гарніри. Гарніри в мене це безглютенові, пробачте, цільнозернові максимально крупи, так, і псевдозлаки, кіноа, амарант. Потім я вже обираю, наприклад, десь овочі, якими я хотіла би це наситити. Або, наприклад, якщо це вечеря, це може бути більше термооброблені овочі, а якщо це там обід, сніданок, це якісь буде салати. Чи є варіанти солодких сніданків особисто в мене? Якщо чесно, дуже-дуже рідко. Приблизно, не знаю, раз на 2 тижні, раз на 3 тижні. Я і моя сім'я почуваємо себе краще, коли ми снідаємо саме таким повноцінним солоним сніданком. Але якісь маленькі смаколики, до прикладу, цілком собі можуть бути після основного прийому їжі або фрукт, до прикладу. Також я планую різноманіття салатів для того, щоб були чередування різних видів клітковини. Так? Стараюсь доповнювати, не знаю, салати там горішками, насінням, там гранатом або яблучком, для того, там, чи хурмою, до прикладу, так? Для того, щоб трішки урізноманітнити навіть, можливо, в чомусь звичні смакові поєднання. Після того, як я це все розклала в свою табличку, я виписую повний перелік того, що мені потрібно купити в магазині на тиждень, для того, щоб в мене були ці інструменти, щоб я могла швидесенько це приготувати. Виписую в переліку по групах, до прикладу, там, не знаю, бобові, там, це якісь олії, це якісь трави, це крупи і так далі. Вказую кількість приблизно, тобто скільки в мене буде порцій. Я знаю, наприклад, що на мою сім'ю я варю крупи приблизно 110 грам на порцію, це от, щоб ми троє поїли. Да? У нас сім'я 3 особи. В когось це може бути там на більше, до прикладу, да, як їм потрібно. Але я прописую цю кількість порцій, щоб я собі розуміла, приблизно, не знаю, мені там пачка вівсянки цільної треба, чи 3 пачки, до прикладу, так? Тому що це проплановання, воно допомагає мені збільшити ймовірність того, що я буду дотримуватися графіку якогось, збільшує ймовірність, що я буду саме слідувати цьому. Тому що якщо, до прикладу, в тебе інтенсивний стиль життя, і тебе час готувати зараз вечерю, а в тебе немає що готувати, це тоді збільшує ймовірність, що ти, не знаю, просто з того, що там є в холодильнику чи в в шафці в себе приготуєш, але це зменшує ймовірність того, що це буде збалансована їжа. Безумовно, я завжди залишаю варіант гнучкості, тобто, якщо мені хочеться, до прикладу, чогось іншого в даний період часу, я абсолютно точно собі це дозволяю, але переважна більшість зараз мого раціону така. Були періоди, коли, до прикладу, я абсолютно просто інтуїтивно вибирала страви собі, і для мене це було добре, але тоді в мене, наприклад, було менший рівень завантаження мого дня. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи плануєте ви свій раціон на тиждень, як ви плануєте, можливо, ви користуєтесь якимись застосунками, чи якимось, як ви його собі плануєте, так, я буду вам дуже вдячна. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал, підтримуйте, будь ласка, україномовний контент. І я вам всім дякую. Будьте здорові!